Вранці двадцять шостого липня дві тисячі другого року шестирічна Кейсі Вільямсон спустилась вниз по сходах у нічній сорочці, щоб подивитися мультфільми по телевізору у вітальні. Її батько збирався приготувати їй кашу на сніданок, але спочатку відлучився до вбиральні. Коли він повернувся, Кейсі вже не було ні у вітальні, ні на кухні, її не було в будинку. Так, ніби вона розчинилася в повітрі. Проте вона була не єдиною, хто зник того ранку. Кассандра Лін Вільямсон, яку друзі та близькі називали Кейсі, народилася двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в родині Ерні та Енджели Вільямсон. В сім'ї було четверо дітей. Кейсі була другою старшою дитиною. Однак подружнє життя Ерні та Енджели не було безхмарним, і батьки Кейсі розлучилися. Енджела з дітьми переїхала до родичів у Велі Парк, штат Міссурі. Ерні не міг залишити дітей, тож переїхав також до Велі Парк, знявши кімнату в будинку через дорогу від Енджели та дітей. Діти підтримували близькі стосунки з батьком. Кейсі та інші діти часто залишалися ночувати в його будинку. Так було і в ніч на двадцять п'яте липня дві тисячі другого року. Кейсі була жвавою, енергічною, шестирічною дівчинкою. Всі, хто знав Кейсі, описували її як розумну та працьовиту. У неї була чарівна посмішка та добрі очі. Кейсі була членом протестантської церкви, яка знаходилась неподалік від будинку, і часто брала участь у молодіжних заходах. Дівчинка любила Бога та була фанаткою Брітні Спірс. Кейсі обожнювала вся родина. У неї було щасливе дитинство, міцна родина, багато друзів, але все змінилося, коли двадцять п'ятого липня мати дозволила Кейсі заночувати в орендованому житлі батька. В цей день сім'я влаштувала барбекю. Всі весело проводили час. Крім членів родини, на барбекю був також запрошений знайомий двадцятичотирирічний Джонні Джонсон. Він був таким собі бродягою, який час від часу спав на дивані в цьому будинку. Ця ніч не була винятком. Анджела, мати Кейсі, знала Джонні Джонсона ще з дитинства. Їх родини підтримували дружні стосунки досить довго. Анджела навіть була нянею у нього. Тому, без тіні сумніву, після барбекю батько Кейсі запропонував йому залишитись на ніч на канапі у вітальні. Ні Анджела, ні Ерні не відчували, що Джонні може становити загрозу для них, і, звичайно, не мали жодних підозр, що він становить загрозу для їхніх дітей. Анджела після барбекю пішла до себе додому, адже вона жила навпроти.
А Кейсі дозволили заночувати у будинку батька. Вранці, двадцять шостого липня, все було як завжди. Ерні прокинувся рано і пішов готувати сніданок для донечки. Кейсі любила снідати, дивлячись телевізор. Однак, коли Ерні вийшов з ванної кімнати, він побачив, що ні на кухні, ні у вітальні Кейсі не було. Також не було і Джоні. Чоловік занепокоївся. Він перевірив будинок, побіг до сусідів. Але Кейсі і там не було. Була сьома тридцять ранку. Мати Кейсі, сусіди, всі вже знали, що у Велі Парк зникла дитина. Зникнення Кейсі привернуло увагу всієї країни через кілька нещодавних випадків з викраденням дітей. Влада Міссурі одразу ж взялася за справу всерйоз. До полудня місцева поліція, заступники шерифа округу Сент-Луіс, агенти Еф Бе Ер, а також мешканці міста з населенням шість з половиною тисяч осіб прочісували парки, водні шляхи та стукали у двері. До пошуків також залучили гелікоптери та службових собак. Поліція розмовляла з місцевими, опитувала дітей в надії, що дівчинка просто побігла з кимось погратися з друзів і забула про час. І от, восьма тридцять ранку, поліцейські бачать Джонні Джонсона. Він спокійно йде вулицею. Кейсі з ним немає. Поліція одразу зауважила, що Джонні був мокрим та брудним. На питання поліцейських, чому весь мокрий, чоловік повідомив, що ходив купатися в річці Марамек, що протікає неподалік. Джонсон був головним підозрюваним у зникненні маленької дівчинки, тож чоловіка одразу доставили до поліцейського управління для допиту. Свідок, що знаходився неподалік, заявив, що бачив, як Джонсон ніс дівчинку того ранку. Просто уявіть собі, ніс дитину і ніхто не зупинив, не спитав, що відбувається. Тож детективи, шоковані цією інформацією, почали допитувати Джонсона. В той час громада разом з батьками Кейсі прочісувала місцевість. Зникнення дівчинки об'єднало всіх у Велі Парк, і кожен сподівався, що до вечора вони знайдуть Кейсі. Поліція вирішила придивитися до особистості Джонні Джонсона ще пильніше. Слідчі почали вивчати біографію хлопця. Джонні Джонсон народився шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Міссурі. Він був наймолодшим з чотирьох дітей і виховувався переважно матір'ю. Жінка працювала помічницею медсестри в місцевому будинку престарілих. І її дохід був мізерним. Через це діти росли в бідності. Проте мати намагалася бути якомога ближчою до дітей, турбуватися про них.
Батько Джонні покинув родину, коли хлопчику було два роки, і майже не брав участі в його житті. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році чоловік помер від ускладнень, пов'язаних з діабетом. Хлопчик з дитинства був дуже близьким зі своїм дідусем. І для Джонні було шоком, коли дідусь помер від серцевого нападу на його очах. Відсутність батька, смерть близької людини дідуся сприяли депресії та проблемам з психічним здоров'ям. У підлітковому віці Джонсон був похмурим і фізично погано розвиненим у порівнянні з більшістю його однолітків. Його стали називати Піві, ім'я, яке він пізніше витатуював на своєму животі. Джонні також мав проблеми з навчанням і мав легку розумову відсталість. Проте Джонні мав талант до малювання, і його ескізи свідчили про неабиякий хист хлопця. Підлітком Джонні почав демонструвати ще більш серйозні дзвіночки. Два рази підліток різав собі зап'ястя так сильно, що йому викликали швидку. Він часто завдавав собі навмисно шкоди. Через таку поведінку до хлопця причепилося прізвисько «Різак». Цікавим в його біографії був і той факт, що з чотирьох дітей у його сім'ї троє, включаючи Джонні, мали кримінальне минуле. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Джонні був звинувачений у крадіжці та озброєному пограбуванні. Суд визнав Джонні Джонсона винним в обох злочинах, але засудив до умовного строку. Джонні отримав три роки умовно. Але чи зробив він висновки з цього? Навряд чи. Адже всього через рік його звинуватили у двох крадіжках та проникненні у житло з метою пограбування. Джонні спробував вкрасти квадроцикл та вогнепальну зброю з будинків у Кірквуді, штат Міссурі. І от, здавалося б, у Джонні тепер буде час подумати. Адже суд засудив його до семи років ув'язнення. Але ні. Джонні Джонсона звільнили з в'язниці через чотири місяці за хорошу поведінку. Органи нагляду вирішили, що Джонні Джонсон може перебувати на волі, але на випробувальному терміні. І отже, на волі, під час випробувального терміну Джонні був спійманий забороненими речовинами під час продажу неповнолітнім алкоголю. Крім того, Джонні звинуватили у знищенні чужого майна. Тепер Джонні Джонсона мали повернути до в'язниці, але знову ні. Незважаючи на ці порушення, Джонсон залишився на волі за умови, що він буде дотримуватись графіку зустрічей зі своїм офіцером з питань пробації.
Він почав жити зі своєю сестрою і допомагати доглядати за її дітьми. Саме тоді Джонні познайомився з жінкою, яка згодом стала матір'ю його дитини. В неї вже був син від іншого чоловіка. І от у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вона народила їх з Джонні спільну дитину. На той момент Джонні був закоханий і по-справжньому щасливий. Він був сповнений рішучості стати гарним батьком і забезпечувати свого сина. За словами його подруги, він чудово ладнав з дітьми. Він піклувався про двох маленьких хлопчиків протягом дня, поки його подруга працювала. Він без проблем міняв підгузки, годував дітей і грав з ними. Хоча його сім'я була стурбована питанням, чи зможе Джонні виховувати дітей, у пари, здавалося, все було добре. Потім Джонні Джонсон знову порушив випробувальний термін. І знову йому загрожувала в'язниця. Тож у жовтні дві тисячі першого року, після порушення умов випробувального терміну, Джонні Джонсон був відправлений до психіатричного реабілітаційного центру в Сент-Луїсі. Там йому встановили діагноз шизофренія. Шизофренія – це психічне захворювання, яке характеризується галюцинаціями, мареннями, вкрай невпорядкованим мисленням і поведінкою, що погіршує загальне функціонування людини. Ці пацієнти потребують довічного лікування за допомогою ліків і нагляду фахівців-психіатрів. Суддя попросив лікарів психіатричної установи визначити, чи становить Джонні Джонсон загрозу для себе або оточуючих. Звіт був сприятливим для Джонні, і він був звільнений з психіатричного центру дев'ятого січня дві тисячі другого року. Однак він був звільнений за умови дотримання певних приписів. Джонні Джонсон повинен був жити з бабусею, продовжувати відвідувати лікарів психіатричної лікарні за розкладом, працювати соціальним працівником, подати заяву на отримання медичної допомоги та допомоги по інвалідності, відвідувати уроки для отримання атестату про повну загальну середню освіту, а також пройти курс навчання з питань зловживання забороненими речовинами та алкоголем. Спочатку Джонні був слухняним, але швидко почав нехтувати приписами суду. Минула весна і почалося літо. Дівчина Джонні, його брати і сестри почали помічати, що він не виконує рішення суду і щонайменше двічі не з'явився на зустріч зі своїм офіцером з питань пробації. Брат попередив Джонні, що він повернеться до в'язниці, якщо і надалі буде пропускати зустрічі з офіцером пробації. Джонні пообіцяв, що буде слухняним. Вони з дівчиною все частіше почали сваритися. Оскільки Джонні перестав регулярно повертатися додому, він проводив час у Велі парку, пиячачи. Вивчивши біографію Джонні Джонсона, поліцейські неабияк почали непокоїтись, але вони й гадки не мали, на що здатен Джонсон.
Після кількох годин допиту Джонсон нарешті зізнався у викраденні Кейсі Вільямсон вранці двадцять шостого липня дві тисячі другого року. Джонсон розповів на допиті поліцейським, що того трагічного ранку він запитав Кейсі, чи не хоче вона піти з ним на старий скляний завод. Він взяв її на руки і відніс до закинутого склозаводу, що знаходився неподалік від будинку. Коли вони опинилися на території заводу, Джонні оголився перед маленькою дівчинкою і зірвав з неї спідню білизну. Кейсі перелякалася і почала кричати. Потім Джонні Джонсон спробував зґвалтувати її, після чого кілька разів вдарив її цеглиною по голові. Кейсі була все ще жива, тому він взяв великий камінь і кинув його на голову. Потім він заховав тіло під камінням і пішов. Джонсон зізнався поліцейським, що ходив до річки, щоб змити кров і докази зі свого тіла. У той самий час, коли він давав зізнання, поліція знайшла крихітну білу нічну сорочку Кейсі з червоними квітами. Через деякий час поліція знайшла і власне роздягнене тіло. Вона була саме в тому місці, яке описав поліції Джонсон, на покинутій скляній фабриці, під кількома великими каменюками. У неї були переломи черепа в декількох місцях. Батьки Кейсі впізнали тіло дівчинки, після чого, плачучи, вони поїхали за машиною судмедексперта, що перевозив тіло до моргу. Судмедексперти провели розтин тіла. У своїх звітах вони зазначили, що причиною смерті стала травма голови тупим предметом. Тепер смерть зниклої дівчинки була кваліфікована як вбивство. Джонсон був звинувачений у вбивстві першого ступеня, спробі зґвалтування і викраденні. Дружня громада Велі-парку згуртувалася навколо сім'ї Вільямсон, створивши меморіал, наповнений м'якими іграшками і записками з любов'ю. Старша сестра Кейсі сказала газеті Сент-Луіс Пост Діспатч: «Тепер я розумію, що Кейсі у кращому світі. Вона завжди хотіла потрапити на небо і зустрітися з ангелами». Далі вона описала Джонні Джонсона як людину, яку вважала моторошною, заявивши, що він часто ходив по району, слідкував за маленькими дівчатами і витріщався на Кейсі. Рудого чоловіка вона називала Піві, оскільки саме це татуювання було у нього на животі, а він часто ходив по Велі-парку без сорочки. Було зізнання Джонні Джонсона, тож справу передали до суду. На суді захист не заперечував, що Джонні Джонсон викрав, намагався зґвалтувати і вбив шестирічну Кейсі Вільямсон. Натомість захист зосередився на питанні наміру. Для того, щоб довести вбивство першого ступеня, обвинувачення повинно було довести, що у Джонні був намір вбити.
Захист вказав на невиліковну хворобу Джонні Джонсона як фактор, що перешкоджає йому бути здатним на умисне вбивство корисливих мотивів. Раніше Джонсону прописували препарат від шизофренії, але він припинив його прийом, оскільки, за його словами, він відчував себе зомбованим. Обвинувачення стверджувало, що Джонсон спланував вбивство, інакше навіщо б він виманював Кейсі з дому? План полягав у тому, щоб зґвалтувати її, а потім вбити, щоб ніхто не дізнався, як стверджувало обвинувачення. Вони також припустили, що те, що Джонні купався в річці, доводить, що він знав, що повинен приховати докази свого злочину. Захист, однак, стверджував, що шизофренія завадила Джонсону ясно мислити. Він не може вимкнути ті голоси, як ви вимикаєте радіо або вимикаєте телевізор, заявив захист. У січні дві тисячі п'ятого року Джонні Джонсон був визнаний винним у вбивстві першого ступеня, збройному нападі, викраденні і спробі зґвалтування. Обтяжуючими обставинами при винесенні вироку був жахливий характер вбивства, спроба сексуального насильства, вік жертви і той факт, що смерть настала під час викрадення, яке вже само по собі було тяжким злочином. Пом'якшувальні обставини включали в себе історію Джонсона як жертви цькування однолітків, спроби самогубства, проблеми в школі, труднощі з навчанням, зловживання забороненими речовинами та алкоголем. Після розгляду пом'якшуючих і обтяжуючих обставин присяжні рекомендували смертну кару для Джонсона. Джонсон був засуджений до смертної кари, плюс три довічних ув'язнення, які він мав би відбувати послідовно. Суддя назвав цю справу найогиднішою з усіх, які він коли-небудь бачив за час своєї роботи в суді. Адвокати Джонсона подали апеляцію. Апеляційний процес був зосереджений довкола його психічного та фізичного здоров'я. Джонсон стверджував, що його захист не представив належним чином його твердження про пошкодження мозку. Він вважав, що якби його адвокат попросив провести психологічну та неврологічну експертизу, то пошкодження мозку можна було б довести і запобігти таким чином смертного вироку. Однак в огляді справи зазначається, що нейропсихолог встановив, що Джонсон не є психічно неповноцінним до такого ступеня відсталості, що він не розумів би, що коїв. Лікар заявив, що Джонсон дійсно має органічний синдром головного мозку в поєднанні зі значними психічними розладами, які є для нього постійним станом.
У червні цього року Верховний суд Міссурі відхилив апеляцію, яка стверджувала, що Джонсон не повинен бути страчений, оскільки його шизофренія заважає йому розуміти зв'язок між злочином і покаранням. В останніх апеляціях Джонсон стверджував, що він вампір, і сказав, що диявол спричинить кінець світу, якщо його стратять. Однак Верховний суд Міссурі постановив, а Федеральний апеляційний суд підтвердив, що Джонсон був дієздатним в той час і є дієздатним зараз. У своїй заяві губернатор Міссурі Майк Парсон назвав злочин Джонсона одним з найжахливіших вбивств, які коли-небудь потрапляли на його стіл. Кейсі була невинною дівчинкою, яка хоробро боролася з Джонсоном, поки він не забрав її життя, написав губернатор. За останні кілька тижнів мій офіс отримав незліченну кількість листів з проханням про справедливість для Кейсі. Хоча це не поверне її назад, ми сподіваємось, що виконання вироку Джонсону згідно з рішенням суду може принести деяке заспокоєння близьким Кейсі. Тож першого серпня сорокап'ятирічний Джонні Джонсон отримав смертельну дозу пентобарбіталу в державній в'язниці Бонтера і оголошений мертвим о вісімнадцятій тридцять три за центральноєвропейським часом, повідомила влада. Серед свідків страти Джонсона були кілька членів сім'ї дівчинки, а також колишній прокурор і поліцейські, які вели цю справу. Ця страта стала шістнадцятою в США у цьому році. Три в Міссурі, п'ять в Техасі, чотири у Флориді, дві в Оклахомі і одна в Алабамі. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі в новому епізоді.